Друзі мої, вам вітаннячка. Розпочався у нас турнір п'ятизірковий, підтримка з повітря. Всі кольори. Так, ви мене вибачайте, нежить жахливий. Вроді трішки пробив, щоб <laughs> записати відео. То ще й плюс до того на роботі. О, ось таку оборонку я виставив. Будемо дивитися, що до чого. А що це в мене за фігня така стоїть? Що цей дракон робить? У мене теж таке є. Так, атаку ріже. Ну тут два червоних, тут амільки, тут а... Тут а майже відразу я розумію, що я буду брати. Так, це по-любому. Давайте візьмемо, не знаю, Астрід. Астрід хорошо вписується сюди. Я загончика взяв. Такого правильного. Так, о, у мене він вісімдесятий. чотириста урона, то нормально, пойдет, пойдет. Кого, кого там, що там ще є? Що там в нього є? Диспела якогось взяти? А, ні, це дагер цей б'є. Так, що його тут ще взяти? Уявлення не маю поки що. Може якусь гаторку. Типу в двох кольорах підхил, щоб був. Ну давайте поки що так візьмемо. Так, трішки тут загончик поміняємо. Погнали.
Ух. Тут можна щось начудити чи не чудити, просто збирати собі. Ось так. А тут воно саме зібралося. Такий мега-мега кристал. Я зібрав там три. І ось такий зберемо. Ну не треба було її заряджати. Ну ладно, пофіг. Пофіг. Там це уклоніст і цей уклоняється. Я, напевно, виберу в цю сторону бити. Щось нам там атаку порізали трішки. Можливо, той один синій забере його. Забрав. Ну і чудово. Дракон допоможе. І залишиться фавн. Можливо, Гатор дозарядить, а можливо й ні. Ні, трошки не вистачило. Ту-ту-ту, ну тоді шукаємо ще. Давайте десь тут. О! Є. Я відчуваю, що турнір буде веселий. Якщо я там трішечки далі без поразочок зайду, там такі команди. Я так подивився, що, що там капець-капець. Е, так. Тут три червоних. Гріх синіх не взяти. Е, якийсь цей. Якийсь би диспейло взяти. У мене його бляха. А, стоп. А ми ось так візьмемо. Нормально. Нормально. Чому б ні? Ну, хоча б якийсь. Розумію, що з синім кольором він не дуже. Давайте ось таку фігню зробимо. І ось таку фігню зробимо. Ухиляйся, ухиляйся. Килим.
У мене є така вибивачка. Мене завжди заставляли зимою коври витріпувати. Зараз я й тебе витріпаю. Досвід є. Ах, блін. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть. Скільки в тебе хп? дев'ятсот. Багато. Ну, цього дракон має вбити. Давайте ну ось так зробимо. Хочу ось так. Ну, я й не прогадав. Ну, він реснувся. Я не думаю, що це страшно. Так. Е, нехай вже ультане. Зараз все одно зніму цю всю тему. І спокійненько доб'ю. А, ну да. Ну да. Ладно. Це ж трішечки не той персонаж. Угу. Добив? Добив. Погнали далі. Привіт. Так, а тут... Я вже об гангра цього гандра розбивався. У нього там контра. Що це мені з ним зробити? Уф, а якщо... Ні, не катить. Ця команда буде.
Я візьму ось так зроблю. Мені потрібно закритися. І мені потрібно зняти. Ну давайте, можливо, тут синій вискочить. Не вискочив. Я ж говорю, у мене якесь прокляття на цьому персонажі. Що я маю тут збирати? Та й тихо-тихо. Трішечки не те. Давайте спробуємо п'ятірку знайти. Ладно, не знайшли. І червоного не знайшли. І заповільнили нас. Червоний є. Ну це вже трішки краще. Ми хоч закриємося від, від оцього дядька ми закриємось. Бити будемо сюди. Та тихо ти. Ха. А можливо я його й доб'ю, щоб він мені не, не мозолив, не мозолив очі. Чомусь, чомусь не добив. Талант працює чудово. Пуф, пуф, пуф. Контракт грьобана. Давайте з цього розпочнемо.
Не хотів я по трьом бити. Чисто тому, що там контра. І червоний персонаж. Міг би непогано відпо- відповідь від контри зловити. Так, синій є. Ти ще виживеш, ти ще виживеш. Ще один хід виживає. Так, добре. Не увертайся, я тебе прошу. Є, чудово. Ну, трішечки помучили мене. Ху-ху. Здравствуйте. Іксін, Іксін, Іксіна. Гном. Ну, погнали розважатися. Як ми будемо розважатися? Давайте ось так, напевно. Так. Так. Ось так. І... Де моя жовтенька? І ось так. Тут у мене зазвичай Даркфізер стоїть. Ну, то він так стоїть, тому що... Тому що то команда так зібрана. Кому мені додати, що цей робить? Цей сокращає ману. Давайте цього візьмемо. Е, коротше, в турнірі я можу роз'єднати Людвіга там і Ісідора, а в війні в мене виходить так, що вони не можуть зіграти в одному капчику. Ну, надіюсь, надіюсь, вистачить. Ну ладно, давайте спробуємо. Що. Розважатись так розважатись. Так, ну погнали.
Мені головне, щоб оця от не ультанула раніше, чим потрібно. Ой, давайте ось так. Вейшалі заповільнили. Мені зараз б не, не помішав би жовтий. Дракон зарядиться? Зарядився. Так, ману тирим. Ману стирили. Давайте Ісідора. Жовтенький ще хочу зібрати, хочу міньйонами хочу закритися. Так, живий майже. <laughs> Бідний Людвіг, бідний. Так, на ікс два вейшалі ми зарядили. Так, чудово. Робимо ось так. Тепер знімаємо. Потрібно зняти. Що зможемо, те знімемо. Давайте ось так. Живий. Божечки, як він тримається. Як він тримається за життя. Давайте так. І зараз будемо розвалювати кабіни. Скільки відсотків? сто. Ми можемо зробити ось так. Хочу на ікс один ще. Добре, дозарядили. Бля, як невчасно я його зарядив. Ех, ну добре. Давай, Сідорчик.
Ой-ой-ой, нащо я це зробив? Ну я не побачив, що Людвіг заряджений уже. Я ж казав, що турнір буде веселий. І це тільки початок. Щось я там не настакав їм уже трохи. Як би його вбити? Це в мене дракон перезаряджений, да? Ладно, б'ємо так, поки без вейшалі. Так, що там по часу? По часу ще все нормально. Е, ту-ту-ту. Знаєте, чим тут Даркфізер краще? Тим, що він стати розганяє, в мене камінець дуже боляче б'є. От і час пішов. Так, потрібно поспішати. Так, дозарядимо зараз Ейсідора. Зробимо ось так. Нічого ти мені не зробиш. Уф-фу-фу. Ну, лишні. Блін, ну бачите, лишній тупо полетів, я його так хотів не дозарядити. Ну ладно.
Скільки ти мені кровушки будеш пити? Ну ти теж коза. Ух, додатковий час. Як же ж це повільно. Давайте швидше. Мене ці хіли достали. Так, майже чудово, майже розвалилося, да? сорок дев'ять секунд, я вже вообще замовк. Дракони капець медленно кастують. Повільно.
Ні, напевно, потрібно Даркфізера брати. Ой, давайте останній бій. Останній бій. Сладх. Тири-пири, так. Вертаємо, повертаємо, повертаємо. Сладх є, тому Астрід. Угу. Потрібно ще щось для блоку взяти. Давайте цю. Давайте цю. Дракона поміняємо. Так. Так, синій. Давайте зберемо. Тепер жовтий, три синіх. Бабку не добило. А все того, що виліз. Отей міньйончик. Так, бабулька, бабулька, давайте сюди. Ну, ясно, що ти будеш вигрібати, бо тебе я боюся найбільше. Скільки в нього там сімсот? Ай, коротше, від гріха подалі. Добре, взриваємо цю богадільню. Він ману тирить там. Але не знаю, в кого він тут її буде тирити. Так. І ось так зробимо. Давайте заодно дракончика зарядимо. У, ну все, і ще три я бачу, де взяти. Давайте ось так. Так, щось я трішки вже поспішив, да? Ну нічого. Встигаємо. Давайте раз, два.
Три, чотири. Ну, чудово, навіть заблокувалося. Сині підлаштуємо і будемо закінчувати. Ще раз вибачайте, бо реально єлі-єлі дихаю. Я от відчуваю вже під кінець, що треба було відразу зарядити синіх, де і все. Так, так, так і так. Вистачило? Вистачило. Добре, оборона не знаю. Це все-таки п'ятизіркова, побачимо, як відстоїть. Але на кінець-то у мене хоча б з'явився більш-менш нормальний центр, який доставляє неприємностей, як ви помітили. Думаю, що такі слимаки будуть нам попадатися, будемо різними командами грати, тому цей турнір має бути цікавим і веселим. Ну, тільки я буду трішки вниз говорити і іноді шморгати, ну це вже вибачайте. Добренько, поки що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.